Усім привіт! Заїхала до нас чергова комерція. Це Електрокенго дві тисячі п'ятнадцятого року. Батарейка двадцять два кіловати з запасом ходу до ста кілометрів. Маємо тут двадцять дев'ять тисяч рідного пробігу, уся в рідній фарбі, на гарній гумі Michelin, в класному стані, задній парктронік. Ось подивіться, який у нас тут багажний відділ. Багатофункціональний, я б сказав. От. Багато поличок, різні ніші, полички, які висуваються, виїжджають, відкриваються. Зарядний пристрій у комплекті. Ось так він це все виглядає. Пройдемось далі по стану. До речі, автомобіль обладнано системою Webasto. Дуже корисна річ на холодну пору року. Класний електромобіль для вашого бізнесу. Він дозволить вам зекономити дуже хороші гроші на доставці, тому що електроенергія значно дешевша, ніж дизельне пальне чи бензин. Тут у нас є роз'єм зарядного, зарядний пристрою Type два. І перейдемо до салончику. Маємо два передні склопідіймачі, регулювання дзеркал, мультикермо, автоматична коробка передач, кондиціонер, Блютуз, гучний зв'язок, центральний замок, автоматична коробка передач, повторюсь, ручник, кнопка Еко, чистенький, цілесенький салончик. Також маємо тут обмежувач швидкості та круїз-контроль. Ось тут у нас кнопочка ввімкнення Webasto. Повторюся, пробігу у нас рідного двадцять дев'ять тисяч. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до будь-яких ваших перевірок.